Привіт, це п'ятдесят третій ДеньБігу, і зараз фотографію, скільки я пробіг за сьогодні. Я за сьогодні пробіг десь тринадцять кілометрів, я хотів за сьогодні більше пробігти, чим раніше, бо перед цим я е, біг м, сім кілометрів пробігав. Я хотів зараз пробігти більше, ніж в минулий раз, тому що в мене якось так загорілось бажання от просто перевірити себе, бо я коли от бігаю, якось тяжко тренуюсь, то мені починають в голову лізти всілякі оці мислі, думки про типів, які борзо спілкуються, тобто, що ну вони не можуть просто нормально спілкуватися, знаєш, ти нормально до нього звертайся, він просто починає, бля, та що ти хочеш, оце чмокають, чавкають, оце чвакають, і вони сидять, нельзя до людей забалакати, ти просто боїшся цієї реакції, що людина просто знову почне у ці викрутаси свої показувати. І, ну, і мені, коли у це ти біжиш, коли в тебе е, твій мозок запускає паніку, що досить, коли ти біжиш, ти хочеш зупинитись, ну ти і сам розумієш, і тобі вистачає духу бігти далі, але все одно тяжко, тому що ти біжиш і потрібно зупинитись. Ну, навантаження таке, що мозок говорить зупинись, ну ти не зупиняєшся. І ти починають лізти такі думки в голову. І потім я починаю вспам'ятовувати у цих типів. І розумію, зараз би я заткнув би, і ніхто б і не пискнув в мою сторону. Тому що я не боявся б тоді втратити людину, тому що я розумію, що я не правий. І так, така стадія повинна бути завжди, тому що людина може пересолювати, а ти, ну, а ти нічого не скажеш, ти будеш пересолене їсти. І я розумію, що зараз я сижу таке саме, як перед тренуванням. Я, я зараз, як і тоді, і перед цим, я зараз не, як завжди, не зможу, не зможу закрити людину. Тому що, ну, тому що, тому що це на тренування тільки таке. Коли ти тренуєшся жорстко, тоді воно таке з'являється. І все. Суть е, розмови така, що не потрібно боятись втратити людину, якщо людина пересалює або ще щось робить не так, або ж чимось, з чимось перебарщує. Тому що, ну, людина не права. І потрібно зразу розуміти, що людина буде така і далі. Тобто не потрібно людину тепер цінувати, тому що вона вже, ну, вона вже себе показала, свою сущність, свою натуру. Тобто людина вже, ну, не та людина, як про яку ви думаєте, вже все. Тому е, я ж задихаюсь, тому що сьогодні якось було це якось утомительно слишком. Ну, там тринадцять кілометрів, я не знаю, це звучить так мало, але там жорстко. Я сижу, в мене просто із того, що кріпатури, е, тіло заморилось. Ну, я перший раз просто, я перед цим по п'ять кілометрів бігав, а тут тринадцять. Тому ось така вийшла розмова. Дякую за перегляд, працюємо далі. І ніколи не потрібно боятись, завжди потрібно вміти заткнути людину. Все, до зустрічі.